Слава нації! Сьогодні ми тут зібралися дійсно, щоб, по-перше, вшанувати героїв України, які колись, так само, як і багато із нас сьогодні, як і багато тих, хто зараз не може з нами тут бути, захищали, боронили свою батьківщину, боронили українську землю, український народ. Дуже правильно було переді мною вже сказано, не буду повторювати, але зазначу, що дійсно час революції, він наближається. І ми повинні бути готові. Ми, як європейський народ, як білий народ, маємо клепку в голові і повинні вчитися на своїх власних помилках, якщо нам не вдалося навчитись на чужих. У нас була практика Майдану. Ми зрозуміли вже нині, що ми там не дожали, не доробили, не закінчили революцію, не перекували кадри і так далі. Наразі ми стаємо приблизно перед такою самою ситуацією. Народу України є дуже велика сила і потуга для того, щоб, в принципі, в будь-якого дня зробити революцію. Це розуміють всі, що бодай якийсь сірничок запалиться і спалахне усе. Але ми дуже гарно навчилися руйнувати і ще досі не пробували будувати. Так от для того, щоб наша революція не була ще одною 1001-ю мільйонною кольоровою революцією, яка призвела до влади нових покидьків, а щоб наша революція стала початком для життя українського народу, для вільного життя українських громадян, для розбудови української самостійної соборної держави, кожен із нас своїм життям, своїми вчинками повинен уже готуватись до розбудови української самостійної соборної держави. Революція, війна, ми це вже проходили, у нас все виходить, все виходить. Якщо треба буде, ми зможемо це зробити. І український народ – велика потуга. І ніхто не зможе зупинити. І дійсно вони стоять там, тому що вони бояться. Вони є, скажімо, таким індикатором владного страху. Якщо влада когось боїться, з'являються космонавти. Так от ми маємо розуміти, ми можемо все. Ми віримо в себе, ми віримо в Україну. І ми з сьогоднішнього дня, з вчорашнього, ми вже готуємося до розбудови омрійної держави. І так само, як крутянці, ми готові пожертвувати і своїми долями, і своїм життям заради українського народу, заради української нації, заради майбутнього наших дітей. Слава Україні!